Менше витрат на енергоносії, більше на здоров'я населення. Вперше в Івано-Франківську стартував проєкт «Декарбонізація охорони здоров'я». Він має на меті зменшити викиди парникових газів та покращити політику енергоефективності в секторі медицини. Таке впровадження, кажуть фахівці, стане поштовхом до зростання якості обслуговування пацієнтів у медзакладах міста та громади.
Європейські країни напрацьовують кращі практики по збереженню енергії в своїх закладах охорони здоров'я. Це і встановлення сонячних панелей, і встановлення когенераційних установок, і встановлення LED-ламп, використання альтернативних джерел енергії. І ми, отримуючи ці кращі практики, дивлячись, як країни Європейського Союзу вирішують свої питання по збереженню енергії, відповідно збереженню коштів в закладах охорони здоров'я, витрат на ці заклади, ми будемо переймати цей досвід.
Започаткували проєкт, який об'єднав зусилля 9 європейських країн ще навесні 2024-го. Реалізовуватиметься він упродовж 4 років та матиме 4 етапи.
Спочатку це підготовчий етап, потім аналіз контенту, тобто ми маємо проаналізувати ситуацію з енерговитрачанням і витратами коштів на енергоресурси в закладах охорони здоров'я міста Івано-Франківська. Потім ми дивимося на кращі практики Європейського Союзу наступний рік. І останній рік ми робимо пропозиції нашим закладам охорони здоров'я, які заходи необхідно вжити для того, щоб зменшити витрати на енергоносії в охороні здоров'я.
За словами начальниці управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради Алли Вацеби, медичні заклади повинні розвиватися навіть в складні для країни часи.
Оскільки наші заклади охорони здоров'я надають дуже велику медичну допомогу як і мешканцям громади, так і всім потребуючим, і велика частка з них це є військовослужбовці. Тому, а самі заклади, вони знаходяться в таких старих, часом навіть пристосованих будівлях. Відповідно, це дуже важливо, бо ми на сьогодні маємо подбати і про комфортні умови перебування, і про належні умови праці працівників наших.
Бюджет проєкту, що реалізовуватиметься у Івано-Франківську, складає 119 тисяч 200 євро. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.